Інформаційний підсумок подій вівторка, тринадцятого вересня. Якою була двісті друга доба повномасштабної війни у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку про головне. Гради, урагани та ствольна артилерія. Ворог обстріляв Нікопольський район. Електронні черги. У жовтні на прикордонних пунктах пропуску запрацює новий сервіс. Курс долара сорок п'ять гривень, падіння В В П на третину. Як буде вести себе економіка України наприкінці цього, початку наступного року? Макроекономічні прогнози експерта. Була вулиця Донського, стала Донцова. Про історичну постать, чиїм ім'ям названо вулицю, у продовженні серії сюжетів про вулиці Дніпра. Вже двісті другу добу українська нація мужньо протистоїть російському повномасштабному вторгненню. Загалом, за даними Генштабу, протягом минулої доби окупанти завдали два ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили одинадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Лінія фронту змінюється щодня завдяки роботі наших Збройних сил. На деяких ділянках Харківщини сили оборони відтисли ворога до адмінкордонів країни. Як зараз виглядає мапа бойових дій, дивіться далі.
Ворог зазнає втрат та покидає захоплені території, проте продовжує обстріли інфраструктури та позицій наших військ. Так, на Сіверському напрямку противник бив неподалік Атинського та Стукалівки. Під вогнем опинились райони населених пунктів Козачої Лопані, Баранівки та Куп'янська на Харківському напрямку. Однак з Харківщини наші війська продовжують приносити гарні новини про вдалий контрнаступ та повернення окупованих територій. На Краматорському напрямку агресор завдав вогневого ураження у районах населених пунктів Пришиб, Білогірівка, Краматорськ, Слов'янськ, Старий Караван, Стародубівка, Спірне, Роздолівка та Григорівка. На Бахмутському гатив у районах населених пунктів Суха Балка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина. Сили оборони успішно відбили атаки біля Зайцевого, Бахмуту та Бахмутського. На Авдіївському напрямку ворог наносив удари в районах населених пунктів Авдіївка, Орлівка, Ласточкине, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка та Красногірівка. Поблизу останнього бійці Зе Ес У успішно відбили атаку противника. На Новопавлівському напрямку поблизу Вугледара, Пречистівки, Новоукраїнки та Времівки також були ворожі обстріли. Як і на Запорізькому напрямку, там під вогнем опинились Кам'янське, Мала Токмачка, Щербаки, Чарівне, Оріхів, Білогір'я, Залізничне, Новопіль та Времівка. На Південнобузькому напрямку ворожі артилерійські обстріли фіксувались вздовж лінії зіткнення.
Нікопольський район знову під обстрілами. З градів, ураганів та ствольної артилерії ворог бив по Червоногригорівській громаді, Марганцю та райцентру Нікополю. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Всього зафіксували шість нічних обстрілів. На щастя, обійшлося без жертв.
Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони.
У лікарні помер сімдесятиоднорічний чоловік, який постраждав через ракетний удар. Нагадаємо, вночі у неділю одинадцятого вересня рашисти скерували ракету по центру Дніпра. В результаті удару зруйнована будівля, де чоловік працював охоронцем. Медики кілька днів боролися за життя постраждалого, проводили оперативні втручання, однак врятувати його не вдалося.
Важкість його стану була зумовлена мінно-вибуховою травмою, важким пораненням черевної порожнини, множинними осколковими пораненнями всього тулуба, кінцівок. Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання. В декількох місцях був поранений кишківник, розірваний. Він був за допомогою складного тривалого хірургічного втручання частково відновлений, планувалося ще етапні оперативні втручання. У пацієнта був забій серця, порушення ритму. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця, двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною.
Електронні черги для авто. У жовтні на українських прикордонних пунктах пропуску запрацює сервіс електронної черги. На першому етапі буде запущений пілотний проєкт. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Мустафа Найєм. Черга на кордоні наразі є однією з найбільших інфраструктурних проблем України. Тож нововведення надаватиме зручний та зрозумілий для користувачів сервіс, який дозволить економити час та чекати проїзду через кордон на будь-якій зручній локації.
Проект «Є-черги» буде реалізовано командою Міністерства інфраструктури. На першому етапі буде запущено пілотний проєкт на одному з пунктів пропусків. У тестовому режимі працюватиме веб-портал з можливістю запису у чергу з будь-якої точки виїзду. До кінця року буде презентовано мобільний застосунок. Система передбачатиме інтеграцію з митними базами даних для попередньої пріоритизації вантажів. Система самостійно зможе управляти потоками вантажів у залежності від групи товарів згідно з даними попередньої митної декларації.
Тони помідорів для переселенців та військових. Їх передали аграрії Дніпропетровщини на прохання волонтерів. Врожай цьогоріч не задався, зізнаються фахівці. Та попри це, під час війни не змогли залишитись осторонь. Як підприємці долучаються до волонтерства, дивіться у наступному сюжеті.
Рожеві, зелені, червоні. Понад чотирнадцять сортів томатів вирощують на цьому підприємстві місцеві аграрії. Пані Ірина з колежанками збирає плоди нового врожаю.
Крутимо растіння і приспускаємо. Для того, щоб дівчата знизу могли діставати і знімати ці кісті. Працюю я тут дуже давно, з дев'яносто восьмого року. Це моя перша робота, я сюди прийшла, так досі працюю.
Частина цих томатів вже на столі у військових та переселенців, каже директор підприємства пан Сергій. Наразі відправили майже п'ять тонн помідорів. Все за покликом серця, зізнаються аграрії. Через війну самі опинилися у скруті та попри це допомагають іншим.
На сорок відсотків втратили виробництво, але, ну, обсяг виробництва, але ми зберігли підприємство і зберегли колектив. До п'яти тонн загальний обсяг продукції, який ми за волонтерськими, будемо так, проектами надали для військових частин, для територіальної оборони і для годування переселенців.
Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, розповідають аграрії. Аби плоди були кориснішими, використовують безґрунтовий метод.
Технологія малооб'ємної гідропоніки заключається в тому, що ми використовуємо мінеральну вату і даємо в дану мінеральну вату поживні речовини шляхом поливу.
Попри війну, дедалі більше підприємців долучаються до волонтерства, розповідають в обласній адміністрації.
Попри все, бізнес оговтався, він почав активно працювати, наповнювати бюджет, розвивати нашу економіку і також долучився дуже активно до волонтерської діяльності.
А тим часом вирощені томати з Дніпропетровщини вже готують до поставки в інші регіони країни від Кіровограду до Запоріжжя. Олена Біла, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Безробітні, які офіційно стоять на обліку у центрах зайнятості, можуть отримати додатковий дохід. Йдеться про залучення до оплачуваних громадських робіт у парках міста. З початку року на оплату такої праці з міського бюджету виділили понад півтора мільйони гривень. До громадських робіт залучені чотириста дев'ять осіб. Наразі додатково виділили ще один мільйон триста тридцять вісім тисяч гривень. Тож мешканці Дніпра чи внутрішньо переміщені особи, які стоять на обліку у центрах зайнятості, можуть долучитися до прибирання в парках та отримувати за це мінімальну заробітну плату.
По програмі громадських робіт на сьогоднішній час працюють близько дев'яти-десяти осіб. Вони, вони кожен день, кількість даних осіб змінюється кожен день. Вони виконують найпростіші роботи – це підмітання листя, збор мусору, коли зима, збір снігу, тобто маломальські найпростіші роботи.
В В П України у цьому році впаде на третину. Зате у дві тисячі двадцять третьому зросте на чотири відсотки. Такий макроекономічний прогноз опублікувала компанія ай сі ю. Також аналітики передбачають падіння рівня інфляції у наступному році. Негативні прогнози. Зростання зовнішнього боргу країни майже на сто відсотків від В В П та падіння золотовалютних резервів. Курс долара передбачають на рівні сорока п'яти гривень. Ми звернулися до економічного експерта Михайла Крапивка, аби він прокоментував цю аналітику. За його словами, абсолютно довіряти прогнозам не варто, адже це лише один із можливих сценаріїв.
Сказать однозначно, что такой прогноз, он на сегодня объективен, нельзя. Можно сказать, что он вероятен, но он зависит от множества факторов. Не учитывает, скажем так, веро-, на мой взгляд, вероятность наступления некоторых факторов, которые существенно его подкорректируют.
Продовжуємо мандрувати перейменованими дорогами Дніпра. Вулиця Дмитра Донцова бере початок від Соборної площі та йде на південний схід, отримує додаткове відгалуження до колишньої Дніпровської підвісної канатної дороги. До перейменування вулиця носила ім'я національного героя Р Ф. Яке місце займає в історії України постать Дмитра Донцова і чому не варто називати вулицю старою назвою, в нашому наступному сюжеті.
Вулиця Дмитра Донцова знаходиться у Соборному районі обласного центру. Її довжина чотириста метрів. Ім'я головного керівника Союзу визволення України вулиця носить із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Чому маємо пам'ятати ім'я Дмитра Донцова? Для відповіді на це запитання треба поринути в епоху, в якій жила Україна сто років тому. Національно-визвольні змагання програно. Україна поділена. Українців винищують і фізично, і культурно в різних державах. Як в таких умовах вберегти націю за відсутності держави? Саме Дмитро Донцов розпочав шлях альтернативної мобілізації нації. Він став автором українського інтегрального націоналізму.
Дмитро Донцов – український публіцист, літературний критик, філософ, політик. Мав блискучий розум, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Був дуже освіченою, дуже ерудованою людиною. Володів всіма головними європейськими мовами. Всі його твори, промови, статті, найголовніше його віра, непохитність, вся його особистість сформувала не одне покоління українців, які писали нашу історію впродовж десятиліть.
Е, Всі діячі, які зібрались в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Відні для того, щоб створити організацію українських націоналістів, всі провідники ОУН-УПА знаходились під його впливом, під впливом ідей Донцова. І це можна вважати його найбільшим внеском в нашу історію.
Нація, українська національна ідея були об'єктом розгляду Донцова в багатьох його творах, відзначають дослідники.
Не можна оминути, звісно, і деяких його геніальних пророцтв. Він, наприклад, стверджував, що Україна колись неодмінно порозуміється з Польщею, тому що ці дві держави належать до європейської родини, але не з Росією, з якою Україна має великі цивілізаційні відмінності. Ледь не перший Дмитро Донцов поставив знак рівності між більшовизмом і фашизмом. Він є автором тези про українську політичну націю.
Як і на інших перейменованих локаціях, на вулиці Дмитра Донцова ще можна зустріти старі адресні таблички.
Дмитро Донський, попередня назва, це великий князь Московський і Володимирський з перервами. Це про історію не просто чужої нам держави, а ворожої держави. Ну, можна, правда, відмітити, що його успіхи, як стверджують дослідники, так, відбулося розширення Московського князівства, його успіхи відбулись завдяки величезним матеріальним і людським втратам. Ну, власне, це дуже, якби, актуально і зараз.
Отже, вулиця Дмитра Донцова, колишня Дмитра Донського. На слух співзвучно, проте науковці радять до назв вулиць ставитися уважно та свідомо. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався вівторок, тринадцятого вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.